Номер 10. І про запас згодом склад команди «Лівий берег». Підопічні Віталія Первокали. Після цієї атаки «Лівий берег» у атаці. І це був прохід саме 10-го номера Максима Куліша. Але він встиг навіть швидко «Лівий берег». Низом передача і непогане продовження. Непогано комбінують. І в короткий пас. І навіть є удар по воротах! Не забиває все ж таки 10-й номер Максим Куліш. Лівою ногою він поцілив вище воріт. І у нас на 6-й хвилині, ось дивимося одразу ж на повторі, цей момент, коли це був удар по воротах, зреагував там ось цього ракурсу буде краще помітно. Ось дивіться, це падіння було, де таке враження, що там бути. Ну, звісно, що для Запоріжжя, адже «Металург» бореться за топ-5, краще було б, якби ці команди зіграли в нічию, втратили по 2, аніж хтось здобув 3. Тому тут є теж свої нюанси, адже у турнірній таблиці, от якщо в неї подивитися, тут «Інгулець» явний лідер, і команда, вочевидь, напевно, можливо, і повернеться у прем'єр-лігу, якщо так і буде далі грати. Вікторія на другій позиції, на 2 очки більше, ніж у лівого берега. Припинив, ну, тимчасово, можливо, існування, але припинив поки що. І більшість команди перейшли у СК Полтаву і зміцнили цей колектив. Штрафний призначає рефері. І тут гравці лівого берега просять, щоб жовту картку показав СК Полтаві комусь із гравців, от якраз хто порушував правила через зрив атаки. І капітан навіть, я бачу, Андрій Співаков підійшов і на артми для обох команд. Ну і в центрі поля тепер уже жовті розвели. Куліш віддає передачу Максим. І тут боротьбу далі веде Сухоручко. І протримував Сухоручко, але арбітр не зафіксував тут нічого. І Полтава виходить із Ну, до речі, якраз я дивлюся усі матчі СК Полтави. Ну, у мене тут вони от підготовлено в плані усіх забитих м'ячів у усіх матчах. Ну, дивіться, забив у нас Стрельцов, а Стрельцов, ох, порушення правил. Так, я продовжу, але давайте після цього ігрового епізоду. Тут у нас пристрасті зростають. Ось цей момент, коли арбітр зафіксував порушення правил. Ну, можливо, не хотів тут наступити на ногу. Я б 6 чи 7 команд відзначив би, навіть 7 чи 8, можливо, які реально претендують на топ-5. Приємно, що чемпіонат, який у нас все-таки слабшим став, потихеньку поступово відроджується і зростає. Ну і прем'єр-ліга стає сильнішою. Так, дивіться, Кривбас, Чорноморець зараз команда сильнішою стала. Полісся вийшла з першої ліги, знаходиться в лідерах. Хоча от Полісся свідчить про те, от вони в лідерах знаходяться, що ПФЛ і перша ліга не набагато відстає.
Полтави і Лівого берега обидві команди. Такий матч, де, по-перше, бачимо і дрібних фолів багато, і зупинок багато, і лікарі вже неодноразово були на полі. І ось ця щільна боротьба якраз, ну дивіться, за руку тримає, але арбітр не дає свисток, ось тільки зараз він дав свисток. Владислав Клименко за руку відверто тримав Данила Сухоручка, і ось тільки зараз пролунав свисток від Артема Михайлюка. Буде штрафний виконувати. Бужин прибрав одного, віддав на Копитова. Копитов у боротьбу і порушення правил тут ні, немає. Арбітр показує, що потрібно підійматися. Лівий берег міг вийти швидко із оборони в атаку. До речі, у тому матчі, коли Полтава грала з лівим берегом у другому турі на виїзді, хоча б мала грати вдома, тоді Лівий берег так і не забив у ворота Полтави. 1-3 програла, але ж автогол тоді був Дмитра Копитова. Так, ось порушення правил. І знову на Сухоручка вперед. Але тут дивіться, Клименко цього разу достатньо холоднокровно на фланзі намагається розібратися навіть з двома. Сухоручко поруч був, але ще почав настигати там, по-моєму, і Микола Когут, і вийшов. А Інгулець уже 2-0 виграє у Чернігова. Ну, в принципі, там, я повторюсь, але питання тільки, яким самим рахунком виграє команда з Петрова. Синиця сам з м'ячем йде в обіграш. З двома йшов в обіграш і так технічно намагався їх пройти. Це буде жовта картка. Я думаю, що і за удар після свистка, передусім Євгену Опанасенку. Попередження отримує і центральний захисник Полтави. Дві жовті картки у лівого берега є в Сухоручка і в Бикова. І от тепер у Опанасенка у СК Полтавої лінії. Ух, віддав Щербак. Положення поза грою там немає. Падіння, порушення правил, це, напевно, жовта буде, тому що зупинив, ну я ж сподіваюся, ну, червона. О-о-о. Арбітр, я так розумію, в цій ситуації зафіксував фол останньої надії з боку Олександра Чернятинського і навіть не жовту йому дав, а угледів фол останньої надії і червону дав. Ну ось дивіться, ногу він виставив, порушення правил є, але ж дивіться, там був захисник, 97-й номер, Андрій Якимів. Тут ще навіть подвійна заміна. Ні, там не лише Мігунов, а я й бачу, вже й Перебора перевдягнувся. І ще один фланг освіжає фланги. Володимир Сосенко. Ну і схоже, що, напевно, Горжуя і Шмигельського змінять, якщо в півзахисті на флангах будуть діяти ось ці два футболісти, 33 і 11 номери. Мігунов більше зліва грає, тому назад віддав на Стрільцова, той центральну зону. І це знову пас, але все-таки не точно. І перехоплення його лівого берега, є можливість їм провести свою атаку у відповідь, порушення правил. Це свисток, жовта картка буде. Жовта картка Євгену Опанасенку. А в нього ж, до речі, то так, друга жовта, і це виходить вилучення. В нього вже була одна жовта картка, навіть і не сперечається Євген Опанасенко. Сфолив він у цій ситуації.
Бо розумів, що якщо не буде тут фолу, то пройде і буде вихід. Там вдвох вони виходили по флангу, і могло б все завершитися, можливо, навіть і 4 хвилини компенсованого часу у нас залишається до завершення матчу.
Доданий арбітром час 4 хвилини.
Так, ось якось так стрімко у нас і непомітно вийшов основний час. Тільки зараз звернув увагу, що вже компенсований почався. І свисток знову від арбітра. Сьогодні дуже у нас багато, скажімо так, зараз спробую сформулювати. Багато і часто пригадується арбітр цієї зустрічі. І з його рішеннями, з його картками, з його вилученнями, з його голами.